Привіт! Це Нана. Вау! Ми у зоопарку. Давай подивимось, хто знаходиться у цьому вольєрі. У-у-у, це тигри. Великий тигр, маленький тигр. Тигри рудого кольору з чорними смужками. Чорні смужки. Так ричить тигр. Тигри живуть у тропічних і холодних лісах, у джунглях і навіть у горах. Пішли до наступного вольєра. Ідемо. Топ, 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 топ. Прийшли. О! Тут знаходиться панда. Панда білого з чорним кольору. Вуха чорні, очі з чорними кругами навколо, наче окуляри. Панди живуть у бамбукових лісах Китаю. Ідемо до наступного вольєра. Топ, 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 топ. Прийшли. Ти знаєш, хто це? Це пінгвіни. Це дорослий пінгвін. А це дитинчата пінгвіна. Пінгвіни чорні з білим кольору. А дитинчата пінгвінів сірі. Пінгвіни живуть в Антарктиці, де дуже холодно. Прррр. А також у Африці, де дуже тепло. Фух.
Пішли далі. Топ-топ-топ-топ. Прийшли. У, який великий. Це слон. Слон сірого кольору, має хобот, бивні і великі вуха. Такий звук робить слон. Слони живуть у саванні і тропічних лісах. Рушаємо далі. Топ-топ-топ-топ. Прийшли. А хто ховається тут? Давай шукати. Шукаю. Шукаю. Дивись. Горила, горила чорного кольору. Такий звук робить горила. Горили живуть у тропічних лісах і лісах гір. Ідемо до наступного вольєра. Топ-топ-топ-топ-топ. Прийшли. Вау! Тут є кенгуру. Ти можеш знайти тут кенгуру? Вдалось знайти кенгуру? Це кенгуру. Кенгуру жовтого кольору. Вау, подивись! Хто це? Це кенгурятко. Кенгурятко заховалося у сумці на животику мами. У мами кенгуру на животику є сумка. І її дитинчатко може там заховатися. Кенгуру живуть у степах та лісостепах Австралії.
Пішли до наступного вольєра. Ідемо. Топ, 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 топ. Прийшли. У, який пухнастий! Ти знаєш, хто це? Це ведмідь. Ведмідь коричневого кольору і має дуже довгі і гострі зуби. Так ричить ведмідь. Слухай. Ведмеді живуть у лісах. Пішли далі. Топ-топ-топ-топ. Прийшли. А хто ховається тут? Шукаю, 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 шукаю. Дивись, це лев. Лев світло-коричневого кольору з коричневою гривою. У нього великі і гострі зуби. Так ричить лев. Слухай. Леви живуть у саванні. Рушаємо далі. Пішли. Топ-топ-топ-топ. Прийшли. Ми прийшли до тераріуму. Ти знаєш, хто це? Це метелики. Метелики мають барвисті крила і живуть у різних частинах планети, навіть поруч з твоїм домом. Пішли до наступного тераріуму. Ідемо. Топ, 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 топ. Прийшли. У-у-у, це змія. Змія сірого кольору з чорними смужками. Це змія кобра. Такий звук робить змія. Змія шипить. Змії живуть у різних частинах планети.
Ідемо до наступного тераріуму. Топ-топ-топ-топ. У-у-у, який довгий хвіст! Може, це динозавр? Ні. Це хамелеон. Цей хамелеон зеленого кольору має довгий хвіст і цупкі лапи, щоб лазити по деревам. Хамелеони вміють змінювати колір. Живуть хамелеони у лісах. Рушаємо далі. Топ-топ-топ-топ. Вау! Ще один ведмідь. Якого кольору цей ведмідь? Білого. Це білий ведмідь. Білий ведмідь живе в Арктиці. Пішли до наступного вольєра. Топ-топ-топ-топ-топ. Ти знаєш, хто це? Це носоріг. Носоріг сірого кольору і має ріг на носі. Носороги живуть у саванні. Мерщій до останнього вольєра. Топ-топ-топ-топ. Прийшли. Давай шукати, хто тут ховається. Шукаю, шукаю. Знайшла. Це коала. Коала сірого кольору. Коала любить їсти евкаліптове листя. Живуть коали у евкаліптових лісах Австралії.
П'ять мавпочок на колоді стрибали. Одна впала і гулю дістала. Мама мерщій, лікарю телефонувати. Лікар каже, на колоді не слід стрибати. Скільки мавпочок на колоді стрибали? Один, два, три, чотири. Чотири мавпочки на колоді стрибали. Одна впала і гулю дістала. Мама мерщій, лікарю телефонувати. Лікар каже, не слід на колоді стрибати. Скільки мавпочок на колоді стрибали? Один, два, три. Три мавпочки на колоді стрибали. Одна впала і гулю дістала. Мама мерщій, лікарю телефонувати. Лікар каже, не слід на колоді стрибати. Скільки мавпочок на колоді стрибали? Один, два. Дві мавпочки на колоді стрибали. Одна впала і гулю дістала. Мама мерщій, лікарю телефонувати. А лікар каже, на колоді не слід стрибати. Скільки мавпочок на колоді стрибало? Один. Одна мавпочка на колоді стрибала. Вона впала і гулю дістала. Мама, мерщій лікарю телефонувати. А лікар каже, досить стрибати, мерщій спати. О, пазл! Давай зберемо пазл. Це сонечко. Куди вставити сонечко? Хм, знаю. Спробуємо сюди. Вставляю. Вийшло. Це тигр. Куди вставити тигра? Хм, це помаранчевий хвіст з чорними смужками. Давай спробуємо сюди. Вставляю. Хм, не виходить. Давай перевернемо. Перевернули. Спробуємо знову.
Вставила. Вийшло. У, яка мила! Це жирафа. У жирафи довга шия. Хм, куди вставити жирафу? Давай спробуємо сюди. Спробую. Вставляю. Не підходить. Хм, це занадто широкий. Сюди. Спробую. Підійшло. У, який великий. Ти знаєш, хто це? Це бегемот. Спробуємо вставити бегемота сюди. Хм, не виходить. Перевернемо і вставимо іншою стороною. Вставляю. Підійшло. А це зебра. Вона біла з чорними смужками. Вставляю сюди. Вийшло. Ми зібрали пазл. У, це зубр. У зубра роги на голові і дуже тепле хутро на тілі. Тут не вистачає частинки зубра. Давай оберемо, яка частинка підійде. Спробуємо цю. Підходить? Ні. Спробуємо ще. Підходить? Так. Це верблюд. У верблюда горб на спині. Давай знайдемо частинку верблюда. Шукаємо горб на спині. Хм. Це. Спробуємо. Підходить.
О, здається, це крокодил. У крокодила довга паща і купа зубів. Давай знайдемо частинку крокодила. Це підходить? Ні. Тут недовга паща. Спробую це. Підійшло. У, треба порахувати пінгвінів і обрати підходящу цифру. Рахуємо. Один, два, три. Тут три пінгвіна. Покажи, а де цифра три? Це? Ні. Це цифра три. Тепер рахуємо лисиць. Скільки тут лисиць? Один, два. Дві лисиці. Знайди тут цифру два. Це два. Скільки тут папуг? Скільки тут папуг? Лише одна папуга. Знайди тут цифру один. Це цифра один. Мавпочко, мавпочко, де ти є? На дереві? Ні. Під кущем? Ні. На камені? Так. Ведмедику, ведмедику, де ти є? За кущем? Ні. На дереві? Так. Тигрику, тигрику, де ти є? За камнем? Ні. За деревом? Ні. За кущем? Так. Бувай, бувай, маши мені ручкою, прощавай. Зустрінемось знову. Бувай!